Ось ці безпілотні літальні комплекси «Чаклун» сьогодні передали на фронт. Рішення про це ухвалили двадцять третього травня на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради.
Черговим рішенням виконкому було передано нашим військовим безпілотні комплекси «Чаклун» українського виробництва. Це є розвідувальні комплекси, які хлопцям будуть допомагати виконувати бойові завдання. Загальна вартість цих десяти комплексів становить три мільйона сто шістдесят тисяч гривень.
Так звані «Чаклуни» попрямують на Мар'їнський напрямок. Вони знадобляться підрозділу аеророзвідки.
Робоча його висота, зазвичай користуємось десь чотириста метрів, може залітати до ста кілометрів вглиб території ворога, проводити там розвідку, збирати матеріали про переміщення військ, військ, про фортифікаційні якісь дії, в цілому масив оперативних даних. Після чого він повертається, фотографії обробляються і ми отримуємо, так сказати, ситуативну обізнаність.
Потреба у таких літальних комплексах на фронті дуже велика, говорить військовий Олексій.
Не дивлячись на висоту своєї роботи, по ньому часто відпрацьовують зенітні комплекси, їх намагаються збивати різними доступними чином. Плюс все ж таки погода та, ну, погодні умови мають вплив на ці літачки.
За словами фахівців, чаклун може перебувати у повітрі приблизно шістдесят хвилин, а протяжність його маршруту сягає сто кілометрів.